Цього року я мала змогу вже утретє відвідувати виставку F Istanbul. В далекому 2003 році ми були одним із учасників. Ми виставляли свою продукцію на збірному стенді від України. В минулому році вже завдяки UBC я була просто відвідувачем, я не знаю, у качестві, да, відвідувача. І в цьому році це вже третя моя виставка. Кожного року щось ми знаходимо нове для свого бізнесу, для своїх партнерів, які не мають можливості приїхати до Туреччини, але я всім охочим скидаю по їх профілю інформацію по різним стендам. Тому дякую величезне, що ми маємо таку змогу спілкуватися з співвітчизниками. Цього року чудова команда приїхала з Полтави. Це саме сердечко до них. Знайшли купу точок перетину і для подальшої співпраці. В общем, взагалі, дуже дякую, дівчата та мальчата, що ви є, що ви нашу спільноту об'єднуєте такими чудовими подорожами.
Добре. Якщо повернемось до 3 роки назад, да? Коли у вас був оцей стенд, чи були зацікавленість з боку турків?
Угу.
Тому що імбирне печиво в Туреччині це, напевно, не сильно поширена тема. І стенд, як взагалі досвід стенду?
Да, я зрозуміла. Да. Досвід стенду. Справа в тому, що якраз у 2023 році завдяки цій виставці ми вирішили розширювати свій асортимент, не лише виробляти пряники, але й згущене молоко. Ми придбали вже обладнання, ми вже його встановили, але поки що не запустились, тому що Туреччина – це дуже така рандомна країна, і в неї не все дуже спокійно з курсом валют. По тому виставка – це завжди взагалі нові ідеї. Але в нас вона є, але ще не реалізована. Сподіваюсь, в наступному році я вже буду стояти зі своєю баночкою згущенки і запрошувати вас і відсмакувати.